Відколи людство існує, ми дивимося на зірки, ми розмірковуємо, ми мріємо. Всесвіт кличе нас, він розпалює нашу цікавість. Століттями зірки були далекими та недосяжними. Зараз ми стоїмо на порозі нової ери. Космічні подорожі – це вже не фантастика, це скоро стане реальністю. Уявіть собі майбутнє, де ми подорожуємо до далеких планет. Подумайте про таємниці, які ми можемо розкрити, можливості безмежні. Наше захоплення космосом приведе нас до нових горизонтів. Майбутнє космічних подорожей світле, з'являються нові технології, ми розробляємо потужні ракети, ми будуємо передові космічні кораблі. Уявіть, як ви сідаєте на блискучий космічний корабель. Ви відчуваєте трепет захоплення. Двигуни гудуть від потужності. Ми залишаємо атмосферу Землі. Ми злітаємо в чорноту космосу. Космічні подорожі стануть доступнішими. Вони стануть безпечнішими та дешевшими. Незабаром звичайні люди матимуть шанс відчути дива космосу. Наша галактика величезна, вона наповнена неймовірним розмаїттям планет. Уявіть собі планету з двома сонцями. Уявіть собі світ з кільцями, навіть більшими, ніж у Сатурна. Подумайте про кольори, які ми можемо побачити. Уявіть собі глибокі сині океани на далеких місяцях. Уявіть собі політ над горами, що пронизують хмари. Кожна планета унікальна, кожна має свою історію. Дослідження цих світів буде пригодою, як ніяка інша. Космічні дослідження – це більше, ніж просто пригода. Йдеться про майбутнє людства. Вирушаючи в космос, ми можемо дізнатися більше про наше місце у Всесвіті. Ми можемо знайти нові ресурси, ми можемо відкрити нові технології. Ми можемо навіть знайти докази життя за межами Землі. Космічні дослідження надихнуть нас. Вони об'єднають нас. Вони спонукатимуть нас розширювати межі людської винахідливості. Космос чекає. Давайте досліджувати його разом.